У неділю в приміщенні Шепетівської райдержадміністрації відбулася презентація міськрайонної громадської організації «Шепетівська спілка учасників бойових дій у зоні АТО». На захід зібралися учасники АТО, матері загиблих воїнів, представники громадськості, керівники.
Людина, яка сьогодні нас запросила до цієї зали, незважаючи на свій молодий вік, не з розповідей бабусів, дідусів, прадідів, знає, що таке війна. Він на власному досвіді, як і тисячі молодих хлопців, пройшов це пекло. Це Михальчук Костя. Повернувшись з перебування в зоні бойових дій, поспілкувавшися з товаришами, з людьми, які пройшли це пекло, зрозумів, що є необхідність створення громадської організації. Він зареєстрував в нашому місті Шепетівську спілку учасників бойових дій в зоні АТО. Він одним з перших пішов воювати. Воював в 95-й аеромобільній бригаді, згодом розвідником у 8-му полку спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому.
До слова було запрошено ініціатора створення спілки учасника АТО Костянтина Михальчука.
Наша спілка не є політичною партією, не є відростком якоїсь існуючої громадської організації. Це є абсолютно нова організація, яка створена не через те, що нам скучно жити чи немає чим зайнятися. Цю потребу, значить, диктує на сьогоднішній день нам війна. Я думаю, що всі в залі присутні вже знають, що таке війна, про всі страхіття, які вона несе, і всі біди. Але люди не постійно знаходяться на війні. Вони, приїжджаючи сюди на мирну територію, стикаються також з рядом проблем. Та як в нашій державі є багато проблем, а одна із них – відсутність апарату соціальної адаптації воїнів. Я відчув на собі цю проблему і, спілкувавшись з хлопцями, зрозумів, що це потрібно створити таку спілку, яка буде цим займатися. Є в нас на Шепетівщині і такі люди, які, коли їх країна покликала захищати її, не вагаючись, пішли і захищали, але їм тепер не потрібна ні реабілітація, ні нічого інше. Вони віддали своє життя, захищаючи честь та територіальну цілісність нашої держави. І з цього я би хотів почати свій виступ. Я хочу їх зачитати поіменно, щоб ми їх пам'ятали завжди і шанували.
Ляшенко Ігор Вікторович, Давидов Ярослав Олегович, Мазунов Руслан Олександрович, Коваль Максим Олександрович, Оврашко Сергій Миколайович, Гаврилюк Сергій Євгенович, Молодика Андрій Миколайович, Кривогубець Ярослав Іванович, Драчук Валентин Вікторович, Балда Ігор Іванович. Я прошу вшанувати цих воїнів, які загинули і віддали своє життя за нашу державу хвилиною мовчання. Дякую. Метою нашої організації є забезпечення соціальної адаптації та захисту прав та інтересів учасників бойових дій в зоні АТО, членів їх сімей, загиблих та полонених, та координація дій зацікавлених організацій, установ та громадян. Головним органом управління нашої організації, це зазначено в статуті, являються загальні збори учасників. Юридична адреса організації – вулиця Героїв Небесної Сотні, 47, кабінет 46. Це в цьому приміщенні 46 кабінет. Значить, також ми створили сайт, який буде висвітлювати всі події та всі новини нашої організації. Його інтернет-адреса ato-shepetivka.in.ua англійськими літерами. Також його можна буде знайти, якщо ввести назву нашої спілки. І прохання, давайте триматися разом, тільки так ми зможемо бути до наших слів, значить до наших потреб будуть прислуховуватися.
На заході слово було надано матерям загиблих у зоні АТО воїнів, представникам влади, представникам духовенства, учасникам бойових дій. Керівник літературно-мистецької студії «Доля» Віра Кухарук презентувала присутнім поетичні збірки та прочитала вірші. Зі своєю концертною програмою виступили вокальний колектив «Джерело» та дитячий фольклорний ансамбль «Джерельце».